Усіх вітаю! Мова росте елементарно, разом з душею народу. Так говорив Іван Франко. Поговоримо про складні випадки вживання прийменників в українській мові. Поговоримо про найскладніші комбінації, які не можна використовувати в українській мові. І побачимо, які відповідники є правильними. Ну то що ж, неправильно говорити засоби по догляду за волоссям. Правильно – засоби для догляду за волоссям. Неправильно – контрольна по фізиці. Правильно – контрольна з фізики. Відсутня по поважній причині. Це неправильна комбінація. Правильно – відсутня з поважної причини. Неправильно – програміст по спеціальності, а правильно – програміст за спеціальністю. Називати по прізвищу – це калька. Правильно говорити – називати на прізвище. Ходити за хлібом – це теж калька. Правильно говорити – ходити по хліб. Турбуватися за дітей – так не можна говорити. Правильно – турбуватися про дітей. Засоби від кліщів – це ненормована форма для української мови. Правильно говорити – засоби проти кліщів. Не прийти на збори із-за хвороби. Це неправильно. Якщо ви хочете вказати на певну проблему чи причину, краще використовувати прийменник через. Тобто правильною комбінацією буде не прийти на збори через хворобу. Їхати на автобусі, їхати на автівці. Так говорити неправильно. Краще взагалі не використовувати прийменник у такій комбінації і говорити так: їхати автобусом, їхати тролейбусом, їхати автівкою. Неправильно говорити йти по сходах. Правильно йти сходами. Теж в такій комбінації бажано не використовувати прийменник. На наступний рік або на слідуючий рік – це неправильна форма в українській мові. Треба говорити наступного року, теж без прийменника. Звернутися по телефону – неправильна комбінація. Правильно говорити – звернутися за телефоном. Слідкуйте за чистотою і красою своєї мови. А найголовніше – робіть це українською, будь ласка.